Добрий вечір. А давайте навчимося бажати солодких снів. Přeji vám dobrou noc plnou sladkých snů a odpočinku. Я бажаю вам спокійної ночі, повної солодких снів і відпочинку. Ať tě noc obejme svým tichým objetím a přinese ti sladké sny. Нехай ніч обійме тебе у своїх тихих обіймах і принесе тобі солодкі сни. Dobrou noc, ať se ti zdají ty nejlepší sny, po kterých tvé srdce touží. На добраніч, нехай тобі сниться то найкраще, чого бажає твоє серце. Ať ti hvězdy osvětlí cestu do království snu a ráno tě proboudí s úsměvem. Хай зорі освітлюють тобі шлях у царство мрій і будять зранку посмішкою. Dobrou noc a sladké sny. Ať zítra přinese nové radosti. На добраніч і солодких снів. Нехай завтра принесе нові радості. Dobrou noc. Spí sladce. Добраніч. Спи солодко.